Чи правда, що в Україні буде податок на крипту? Так, це правда, і в цьому відео розкажу, який відсоток податку ви маєте заплатити з вашого прибутку на криптовалютному ринку. А зараз в коментарях ви можете написати, що ви думаєте про це та який відсоток податку для вас був би прийнятним. Згідно з заявою голови Комітету Верховної Ради з питань оподаткування та фінансів Данила Гетманцева, планується легалізація криптовалютного ринку до кінця весни цього року. А також не планується ніякого пільгового періоду для цього класу активів, тобто для крипти, і він буде оподатковуватися на рівні інших класів інвестиційних активів, тобто це 20-22,5%, тобто п'ята частина ваших заробітків на криптовалютному ринку, якщо такі є, ви маєте оподаткувати. Що особисто я думаю? Я думаю, що податки – це дуже добре для розвитку нашої держави, але, звісно, хотілося б отримати податок на рівні ФОПів інших, наприклад, підприємств, фізичних осіб-підприємців, орієнтовно 5-10%, і це б, мені здається, стимулювало людей, які пов'язані з криптовалютним ринком, сплачувати податки. Більше про криптовалютний ринок я буду розказувати в моєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в шапці профілю.